Оце дрон кусок. Это дрон. А это вот осколки прилетают.
За майже 20 місяців обстрілів у кожного нікопольця, напевне, є колекція уламків російських снарядів, якими окупанти гатять по місту.
Если да, они поджигают.
Тільки за минулу добу ворог скерував на Нікопольщину понад 10 дронів.
Не, мы
Серед наслідків – зруйновані домівки, понівечені паркани та комунікації. На подвір'ї пана Олександра пошкоджено господарську споруду. Чоловік із дружиною вдома знаходяться тільки вдень. На вечір же виїжджають з міста. Олександр народився у Росії. Родина переїхала до Нікополя, коли йому було 5 років.
уже пострадал. Остался вот дом нетронутый, вон дом нетронутый.
Він не спілкується з родичами з країни-агресорки.
Остальное все. Все.
Каже, що почуває себе справжнім українцем і виїздити з міста не збирається.
У меня один вопрос. Зачем они хотят меня убить? Вот и все, у меня к ним нет больше вопросов. Да я ж дома, что я должен уходить отсюда? Ну вот, я не понимаю это. Да, неприятно, да, стреляют. Да, <laughs> падаем. Вчера буквально падал тут на землю, летел снаряд. Так что тут. Но дома мы, дома.
Усуває наслідки обстрілу й пан Ахат. Це вже другий прильот, який переживає чоловік. Вчора ворожий снаряд влучив прямо на подвір'я чоловіка, чим завдав великих збитків. Вибуховою хвилею пошкоджені будинок, покрівля та вікна. Каже, тікав від обстрілів і на роботі. Чоловік працює водієм автобуса. За довгі місяці терору навчився розрізняти, чим окупанти гатять по мирним кварталам Нікополя.
Я уже слышу, когда артобстрел идет, когда дронами бьют. Они отличаются друг от друга. Вот. Вчера, допустим, тяжелой артиллерии они нас били утром. Были хорошие, у меня вон воронка хорошая в этом во дворе. Крышу разбила, окна разбила, OSB обшил. Вот сейчас поехал, на восьмом квартале получил эти тенты, буду тент натягивать. Деваться некуда, жить надо. Не дождутся, мы ж любим свой город. Ну вот и будем жить здесь до конца.
Допомагає батьку у будівельних роботах син Рустам. Чоловік служив в АТО 4,5 роки. Зараз не може продовжувати службу через стан здоров'я. Розповідає, це вже друга війна у його житті.
Я не буду уезжать отсюда никогда. У мене здесь мама похована, я не брошу ни дом, ни родительский дом не брошу, ни город. Я колись пережил войну в Средней Азии, оттуда меня сюда спасли. Поэтому вот вам і відповідь, чому я не хочу выход, чому я не хочу покидати отчий дом.
За 2 роки війни окупанти забрали життя 40 мирних нікопольців. 239 людей отримали поранення, шестеро з них – діти. Будь ласка, при спрацюванні сигналу тривоги по можливості якомога швидше перейдіть до укриття. Не ризикуйте власним життям.